Ще одна розробка нашого магазину – це ікона з підставкою, в якій є підсвічник. Е, іконочка, е, основа ясен, дерево натуральне, термооброблене, яке не боїться ні вологи, е, ні світла, ні пилюки, нічого. Ми вставляємо іконочку, і тут є отвір, зроблений під свічечку. Тобто наша іконка йде з підставкою та підсвічничком. Дуже класно виглядає, коли основа, не основа іконки, сам, сама іконка зроблена на металі. І коли горить свічка, цей весь відблиск розсіюється по кімнаті, якщо таке приглушене світло. Гарно виглядає, може класно доповнити ваш домашній іконостас або бути прям супер класним подарунком для ваших рідних, близьких. Доступна ціна для такого виробу, ручна робота, чотириста десять гривень. Замовляйте на нашому сайті Іконна Лавка, переходьте, обирайте. Впевнений, ви знайдете там для себе багато всього цікавого, тому що вибір ікон у нас дуже великий. Чекаємо на ваші замовлення.